Доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо про сім'ю, родину і родинні стосунки. Кого ви бачите? Так, тато, мама, дівчинка, хлопчик. Як назвати цих людей одним словом? Сім'я. А ще у вас є баба, дід, тітка, дядько. Це вже родина. Члени родини повинні любити і поважати один одного, підтримувати і піклуватися. Давайте з'ясуємо, хто кому і ким доводиться. Хто для дівчинки хлопчик? Так, брат. А дівчинка – сестра. Ким для мами і тата є хлопчик? Так, син. Ким для мами і тата є дівчинка? Донька. Молодці. Ким для баби і діда є хлопчик? Онук. А дівчинка? Онучка. Хто для мами є баба і дід? Правильно, мама і тато. Відгадайте, хто це? Сивий, мудрий, розумний, хазяйновитий. Хто це? Правильно, дід. Гарна, лагідна, молода, мила, найрідніша. Так, мама. Сильний, розумний, веселий, мужній. Тато. Мудра, турботлива, ласкава, працьовита, старенька. Бабуся. Правильно. А ще, друзі, можна створити родинне дерево. На гілках розташувати фото родичів. Хай вам допоможуть ваші батьки.
Роздивіться картинку. Будьте уважними. Назвіть членів родини від найменшого до найстаршого. Намалюйте свою сім'ю, родину. Поміркуйте, що та кого ви будете зображувати. Наше заняття завершується. До побачення!